Добровольський. Добровольський пробиває з-під захисника, але не влучає у площину. Нічия два два була зафіксована, а Відітрейд два натомість ще не втрачав очок, а зараз м'яч таки опиняється у воротах. Простріли як же не замикає у цій ситуації Осипенко. Агієв. Передача у центр. І зараз момент, і ще один епізод. Все, на цьому у нас час вичерпано у першому таймі. Нічия один один у протистоянні Kitrum Young Business Club. Євгена Задорожного. Грачов, Грачов, ворота порожні! І рахунок стає два один на користь Kitrum. При грі з п'ятим польовим. Ось зараз, можливо, м'яч перехоплює Гриневич. Гриневич на Добровольську, то й на дальню стійку два два. Козланюк замикає дальню стійку. Ось нарешті. І за необхідності потрібно встигати повертатися в рамку. Зараз що? Що відбувається? Ціла серія падінь. Рудешко забиває. Так, за фолами у нас три один. Ще одна чергова атака в п'ять польових. Шкред, удар, рикошет, три три. три три стає рахунок. Шкред, браво! Наважився на удар, так, рикошет.
Зараз немає фолу. І можливість для швидкої контратаки для Кітрума. Черкашин. Агієв! Ворота порожні. чотири три! Закидання вперед. І все! Лунає фінальна сирена, яка фіксує історичну перемогу Кітрума.